Це не шуба, ні. Цей салат готуємо так. Спочатку дрібно натерту моркву присолюємо, додаємо родзинок і чорносливу, заздалегідь ошпарені окропом, ложку майонезу і все це гарненько вимішуємо. Тоді викладаємо в салатницю першим шаром і гарненько розрівнюємо. Наверх моркви піде тертий на тертку сир. Сир можна брати любий твердий, який вам подобається. До нього додаємо часнику і ложку майонезу. Також гарненько вимішуємо і викладаємо другим шаром. Також рівняємо і готуємо місце для третього інгредієнту. А третім інгредієнтом буде в нас варений буряк, тертий на тертку. До нього додаємо решту чорносливу, подрібнений горіх, сіль, оцет, цукор, знову ложку майонезу і гарненько вимішуємо. Це буде останній третій шар нашого салату. Викладаємо буряк, гарненько розрівнюємо, прикрашаємо на свій смак. Підставляємо його на годинку, а можна й на дві, щоб гарно просочився, щоб гарно переплелися всі смаки між собою. І тоді можна куштувати. Подивіться, яка краса!